Не рекомендується садити туї біля будинку через кілька забобонів. У слов'янських країнах до цих дерев ставляться обережно. В Європі їх часто садять біля могил, тому біля дому це може здаватися недоречним. Є повір'я, що туя може принести нещастя. Якщо вона виросте вищою за дім, це може призвести до проблем. Деякі думають, що дерево притягує підозрілих осіб, які можуть обікрасти дім. Туя вважається деревом з поганою енергетикою. Люди, які живуть поруч, можуть відчувати головний біль або втому. Не радять садити тую самотнім дівчатам, щоб не відлякати наречених. Проте туя має і корисні властивості. Її хвоя містить антимікробну речовину, яка зменшує застуди. Дерево поглинає пил і знижує міський шум. Його коренева система зміцнює ґрунт, що корисно на схилах. Отже, туя має свої переваги. Але перед тим, як садити її біля дому, варто зважити всі за і проти. Посадка картоплі важлива для кожного городника. Щоб захистити врожай від шкідників, можна використовувати добрива. Один із способів – додати в кожну лунку жменю гірчичної макухи. Вона підживлює ґрунт і відлякує паразитів. Шкідники, як от дротяник і колорадський жук, знижують якість врожаю. Дротяник робить отвори в бульбах, що може призвести до захворювань. Не хвилюйтеся, є інші натуральні підживлення. Спробуйте лушпиння цибулі. Кладіть жменю в кожну лунку, деревний попіл – сто п'ятдесят грамів. Курячий послід потрібно настояти у воді три дні, потім по літру на лунку. Сечовина – двадцять п'ять грамів на десять літрів води, по літру розчину на лунку. Також подрібніть яєчну шкаралупу та засипте в лунку. Ці прості засоби допоможуть отримати багатий урожай картоплі цього року. В Україні всі власники землі та постійні користувачі повинні сплачувати податок на землю. Це може бути земельний податок або орендна плата за державні чи комунальні ділянки. Однак деякі категорії громадян можуть не сплачувати цей податок. Юристка Лариса Кісь пояснила, що звільнення від сплати податку на землю стосується людей з інвалідністю, багатодітних батьків, пенсіонерів, ветеранів війни та тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи. Також звільнені власники ділянок на тимчасово окупованих територіях. Відповідно до Податкового кодексу України, від податку звільняються особи з інвалідністю першої та другої групи, ті, хто виховує троє і більше дітей до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни та постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Проте пільги не надаються тим, хто віднесений до четвертої категорії постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Пільги діють на різні види земельних ділянок. Для особистого селянського господарства це не більше двох гектарів. Для будівництва житлового будинку в селах до двадцяти п'яти соток, в селищах п'ятнадцять соток, а в містах десять соток. Для садівництва не більше дванадцяти соток. На період дії єдиного податку четвертої групи звільняються власники земельних ділянок, якщо вони передають їх в оренду платнику цього податку. Важливо, щоб фізичні особи, які мають декілька ділянок одного виду, подали заяву до першого травня, якщо площа їх ділянок перевищує граничні норми.
Весна – це час для оновлення вашого дому. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року популярні вінтажні квіткові деталі. Ми пропонуємо вам створити стильну вазу у формі квітки. Почніть з вирізання двох картонних квіток, схожих на ромашки. Зробіть отвір у центрі кожної квітки. Візьміть смужки картону шириною від п'яти до десяти сантиметрів. Зігніть їх і приклейте навколо однієї з квіток, щоб створити глибину вази. Використовуйте гарячий клей для надійної фіксації. Далі виріжте шматок картону, зробіть циліндр і прикріпіть його до центру квітки. Це буде основа. Зробіть отвір у верхній частині для квітів. Підготуйте суміш для пап'є-маше. Змішайте дві склянки холодної води з половиною склянки борошна. Додайте цю суміш у дві склянки киплячої води, перемішайте і дайте охолонути. Занурте газетні смужки в цю масу та покрийте ними картон. Дайте вазі висохнути. Після висихання нанесіть структурну пасту або пофарбуйте в улюблений колір. Додайте штучні або сухі квіти, щоб завершити образ. Старі ремені та банки теж можна перетворити на декор. Використовуйте клейовий пістолет і прикраси для цього. Волонтер Сергій Притула нещодавно поділився новим фото зі своєю старшою донькою. Вони разом відвідали Києво-Печерську лавру. Це фото вже зібрало багато реакцій у соціальних мережах. На світлині видно, як Сергій та його донька Соломія усміхаються. Дівчинка міцно обіймає свого батька. Притула додав підпис до фото, де закликав приходити до лаври без російського впливу. Він запросив приводити туди дітей, друзів і родини. Сергій також поділився селфі, яке зробив всередині лаври. У коментарях користувачі відзначили щасливі очі Сергія і те, як вони з донькою виглядають. Багато хто назвав Соломію татовою копією.
четвертого квітня російська армія обстріляла Кривий Ріг ракетами. Ракета влучила у житловий квартал. Михайло Бублик, баскетболіст команди «Кривбас», відреагував на це. Він поділився на своїй інстаграм-сторінці фотографією пошкодженої будівлі. Це місце, де він починав займатися спортом. Бублик написав, що чотирнадцять років тому тут починав грати в баскетбол. Тепер поруч влучила ракета. третього квітня Кирило Дмитрієв, представник Путіна, відвідав Вашингтон. Він зустрівся з кількома американськими посадовцями. четвертого квітня Володимир Зеленський пояснив, чому Дмитрієв приїхав. Головна мета візиту – домовитися про повернення заморожених російських активів. Росія хоче врятувати свої триста мільярдів доларів. Вони пропонують різним країнам купувати продукцію на цю суму, якщо ті допоможуть вивести гроші. Але Європа поки не планує віддавати активи Москві. Зеленський також сказав, що Росія хоче зняття санкцій, особливо європейських. Санкції сильно впливають на їхню економіку. Президент упевнений, що Європа та США не знімуть санкції. Навпаки, обмеження можуть посилити. Це може змусити Москву зупинити активну фазу війни. Крім того, Росія намагається укласти угоди щодо мінералів з іншими країнами. Ціни на нафту різко знизилися до найнижчого рівня за чотири роки. Це сталося після рішення Китаю. У п'ятницю четвертого квітня еталонні бренди нафти суттєво подешевшали. Китай ввів тарифи на американські товари.
Це відповідь на нові мита зі Сполучених Штатів. Це рішення загострило глобальну торгівельну війну. Інвестори тепер бояться рецесії. Російська нафта також різко впала в ціні. Ціна нафти Юралс знизилася нижче шістдесяти доларів за барель. Це цільова стеля, встановлена країнами джі сім наприкінці дві тисячі двадцять другого року. За день ціна впала майже на сім відсотків. Нафта Brent подешевшала майже на п'ять відсотків. Торгова сесія завершилася з ціною шістдесят п'ять доларів сорок шість центів за барель. Це найнижчий показник за чотири роки. Нафта West Texas Intermediate впала на понад сім з половиною відсотків. Її ціна зараз становить шістдесят один долар вісімдесят вісім центів за барель. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що в миротворчий процес залучено більше країн, ніж лише Франція та Велика Британія. Україна вже працює над формуванням миротворчого контингенту протягом двох місяців. четвертого квітня відбулася перша важлива зустріч з цього питання. Зеленський зазначив, що в процесі беруть участь багато країн, проте їх кількість поки що не названа. Потрібен ще приблизно один місяць, щоб повністю зрозуміти інфраструктуру військового контингенту. Обговорюються деталі щодо присутності на землі, в небі, на морі, а також протиповітряна оборона. Зустрічі триватимуть щотижня на рівні військових команд. Партнери вже розуміють, що потрібно Україні. Обговорювалися стратегічні питання, включно з мандатом інфраструктури. Зеленський підкреслив, що командувачі штабів передадуть його позиції лідерам своїх країн. Після цього відбудеться нова зустріч. Володимир Путін обрав Кирила Дмитрієва як свого головного перемовника. Дмитрієв народився в Києві, він має зв'язки з російськими спецслужбами і користується довірою Путіна. У дві тисячі шістнадцятому році Дмитрієв почав встановлювати стосунки з Дональдом Трампом, тодішнім президентом Сполучених Штатів Америки. Він замінив впливову особу, яка раніше вела перемовини з країнами Близького Сходу. Тарас Березовець, майор Збройних сил України, зазначає, що Трамп довіряє своїм бізнес-партнерам, тому Стів Віткофф став основним перемовником з питань України замість генерал-лейтенанта Кіта Келлога. Путін швидко відреагував, призначивши для перемовин бізнесмена Дмитрієва. Кирил Дмитрієв народився в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він закінчив елітну фізико-математичну школу. Після цього поїхав до Сполучених Штатів Америки, а пізніше повернувся в Україну. Дмитрієв працював в інвестиційному банку Goldman Sachs і володіє англійською мовою. Після перемоги Трампа у дві тисячі шістнадцятому році Дмитрієв став важливою фігурою в переговорах про скасування санкцій проти Росії. Він швидко зайняв місце Рамзана Кадирова, який був основним перемовником з країнами Перської затоки. Дмитрієва приймають у Білому домі, що свідчить про його вплив.